7:30 ранку. Шкільний автобус розпочинає забирати дітей у селі Калинівка Колківської тергромади. Через багнюку по бездоріжжю вулицею Шевченка у Калинівці, каже водій Юрій Данильчук, щобудня возить дітей.
Може, виїде.
Зі слів Юрія, коли проїздить цією ділянкою шляху, не знає, чи не вгрузне. Напередодні шкільний автобус витягував трактор. Жителька Калинівки Наталія Тунік розповідає, її діти були в автобусі, коли він загруз. Старшокласники намагалися його випхати.
Трошки десь там підіпхали, далі не змогли, і трактора визивали.
Може, треба було дорослих чекати?
Всі по роботах, нікого нема, одні баби он пооставалися.
Нема. Да. У мене троє дітей школьного віку, один в садочок ходить. Треба, щоб щось робили, щоб думали щось за село. 800 метрів дороги треба зробити.
Після дощу і танення снігу дорога перетворюється на болото, каже мама школярки Наталія Луцик, яка живе на вулиці Шевченка.
І шофер та й мучиться, і діти так само не мають змоги пройти. Кожен день іде в школу або по заборі через поле. Через поле теж ноги грузнуть, пройти не може.
Наталія Гаврилюк каже, виводить до автобуса двох онуків. Разом з односельчанкою йдуть вулицею, що веде до зупинки.
Біда. Тудою йти, якби мій син хурою не вивіз щебйонки, ми по плоті йшли, а не по людських городах йшли. То скільки ми казали, ніхто тої дороги, сказали, своїми силами беріть, робіть і мусіте. Я дитину кожен день, сумку на собі на плечі, а не дитину переношу калюжі.
З сіл Калинівка та Мар'янівка довозить 22 дітей у школу і шестеро у дитсадок села Рудники, каже водій Юрій Данильчук. Розповідає, працює водієм 7 років і увесь цей час ситуація не вирішується.
Всяко приходиться. І тирсу сипемо, і пісок сипемо, щоб трактора ще не шукати зранку. Обіцяють, що мають зробити. Рік обіцяють, другий рік обіцяють. Підписи збирали на цю дорогу.
Дуже багато років, де виникають проблеми з виїздом шкільного автобуса від місця стоянки. Тому діти змушені іноді трошки затримуватися на зупинках, ну і більше часу чекати. Хоча завжди доїжджає автобус вчасно.
Шкільний автобус їздить за визначеним маршрутом і зупинок на шляху без твердого покриття немає. Чому діти сідали на вулиці Шевченка, будуть з'ясовувати, каже заступник Колківського селищного голови Михайло Лобода.
Є місце відстою автобусів і маршрут руху. Чому він з'їхав, ми це вияснимо. По ремонту комунальних вулиць в минулому році у нас були заплановані вони, але кошти ми скеровували паралельно як і на заклади освіти, так і на заклади медицини. В цьому році, на жаль, бюджет громади дефіцитний. Не можу сказати впевнено, чи нам вистачить коштів для того, щоб провести ремонт даних вулиць.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.